Запрошую до слова голову депутатської фракції політичної партії "Об'єднання "Самопоміч" народного депутата України Олега Березюка. Підготуватися Олександру Петришину.
Вельмишановна пані головуюча, пані міністр, шановні пані і панове. Ви знаєте, переконувати себе і людей в тому, що освіта має цінність, не треба, бо це давня цінність України. Колись моя бабця, яка мала чотири класи, завжди мені казала: «Вчися, дитино, бо колись як знайдеш». В цьому залі сидять управлінці, і ми повинні бути дуже відвертими, і ці управлінці мають зараз говорити нам, депутатам, і міністру, і її свиті професійній, яка сьогодні є професійною, я можу вам це сказати, бачу її роботу, що робити. А не переконувати точно, що освіта – це цінність, бо це апріорне поняття. Де взяти ресурси на розвиток освіти? Держава повинна любити освіту не словами, а грошима. І сьогодні їх фізично немає. Я прихильник консервативної системи освіти, яка є сьогодні в нас. Не треба її змінювати. Не треба придумувати велосипед, на нього нема грошей. Сьогодні цій консервативній системі треба, вибачте за неправильний вислів, тупо дати гроші. А потім з часом, коли дати ці гроші, думати, як це змінювати. Бо сьогодні ми використовуємо неправильний фінансово-бухгалтерський підхід до реформ в освіті. І я не, не говорю це для того, щоб вам сподобатися. Я говорю вам за те, щоб ми знайшли джерела фінансування. Держава дає те, що може. Я вважаю, що ми недостатньо вимагаємо від неї більшого. Бо, думаю, бюджет військовий, який зараз є святим, міг би поділитися декількома мільярдами, бо вони неякісно використовують його. Можу вам це відверто сказати. Але з іншого боку, з іншого боку, місцеві бюджети мають навчитися платити за освіту. Вони сьогодні мають більше грошей, але їх треба вчити використовувати ці гроші в освіту, бо вони поки що зациклені на каналізації, тротуарах, які також потрібні. Але мусимо вчити ми, вони самі не навчаться. І третє, ми мусимо також вчитися. Батьки є джерелом фінансування освіти, але не школи, а своїх дітей у школі. Але це треба також вміти робити. Прозоро, якісно, а не просто боротися ми за, ми проти побори в школах. Побори є побори в школах, але я в школу як назвати, що в сільській школі вікна всі поміняли батьки? Це побори чи це вони дбають про своїх? Бо держава не поміняла, ні район, ні міністерство. Вугілля купують батьки, в заводу платять батьки, малюють і білять батьки. Це побори чи це дбання про своїх дітей? Якби не вони, ці школи би перестали існувати. І тепер про науку. Три джерела фінансування, будемо відверті, і міста в тому числі, і академія. Я недавно я почав вивчати це питання зсередини. А, на жаль, в науці був тільки за кордоном. Академіки кажуть мені, Українська академія як не інституція, а як організація.
Немає якісного сучасного управління.
Будь ласка, за тридцять секунд завершити.
Шановні академіки, ви, як ніхто, можете стати на горло своєї пісні. Без якісного управлінського реформи вашої академії вам ніхто грошей не дасть. Всередині академії є неймовірні ресурси, в тому числі земельні, майнові, які можуть стати джерелом вашого успіху. Але це залежить від вас. Ви хочете бути автономні, будьте ними. Держава тоді буде поруч. Вибачте за відвертість. Дякую.